Доброго всім дня! Вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка» і пропоную приготувати разом зі мною ніжний заливний пиріг з домашнім сиром та смачним гарбузом. Ви знаєте, що гарбуз дуже смачний та корисний та шанований на нашій кухні овоч, чи як називаємо зараз ягода. Але корисніше за гарбуз нічого немає, особливо взимку. І так я відварила шматочок гарбуза, отакий гарбуз порізала навпіл, отакий ось гарбуз порізала навпіл, відварила, щоб вийшло м'якоті у нас триста п'ятдесят — чотириста грамів. Далі товчу товкочкою відварений гарбуз. І так утворилося в нас пюре таке гарбузове, яке ми відставляємо. В окрему посудину розбиваємо два яйця повністю. Додаємо сто двадцять — сто сімдесят грамів цукру, в залежності від того, чи солодкий дуже, чи звичайний ви любите. Я додала сто тридцять грамів цукру. Дуже добре підбиваємо або вінчиком, або блендером, чи міксером. Додаємо сімдесят-вісімдесят грамів розтопленого масла і теж добре змішуємо. Додаємо дрібку солі і потроху вводимо сто тридцять грамів борошна, сто двадцять — сто тридцять, тобто чуточку неповний стакан. І додаємо чайну ложечку розпушувача.
І поки трішки підчахає наше гарбузове пюре, ми тісто відставляємо. І як тільки вичахне гарбузове пюре, додамо сюди ще й гарбузове пюре. В іншій посудинці змішуємо триста грамів сиру домашнього, одне яйце і три столові ложки манки. Чайні ложки манки, вибачте, три чайні ложки манки. Начинка повинна получитися без комочків. Можете блендером збити дуже гарно, можна так вилочкою, як вам зручніше. Відставляємо начинку, а до тіста додаємо гарбузове пюре. Ледве тепле. І ретельно поєднуємо тісто із гарбузом. Вкриваємо посудину, в якій будемо пекти наш пиріг такий. Половинку викладаємо гарбузового тіста. А в сир вкидаю цукор ванільний, пачечку і добре розмішую, бо забула вкинути на початку. І столову ложечку вкинула ще зі звичайного цукру. Ще раз отак розмішую і викладаємо начинку на сирне тісто, на гарбузове тісто. Рівномірно викладаємо начинку на гарбузове тісто.
І заливаємо наш ніжний пиріжок, пиріг такий, другою частинкою гарбузового тіста. І от такий пиріг з сиром та гарбузом ставимо в розігріту духовочку для випікання. Получився красивий, як сонце, гарбузово-сирний пиріг. Викладаємо за допомогою мисочки. Оце вже ми виклали сковорідки на мисочку, а тепер ще раз перевертаємо на мисочку і викладаємо пиріжок. Получився отакий красивий сонячний пиріг. І з одного боку красивий, і з іншого. І з якого боку більше подобається. І таким можна і подавати. Пиріг посипаємо цукровою пудрою. І можна зверху ще й кокосовою притрусити. І додаємо ще й кокосову стружечку. Кому подобається. У кого є ще якась гарна присипка, можна подавати, притрусити такою присипочкою. Розрізуємо наш пиріжок. Він получився дуже корисний, творожок і гарбузик. Не дуже калорійний, гарно пропікся. І от можемо тепер смакувати його і на масляну. Можна приготувати такий пиріжок, і до чаю на кожен день. Подивіться, який він получився красивий у нас. Пиріг виходить дуже ніжний, дуже просто ніжний, такий цікавий і дуже-дуже смачний і корисний. І вийшло дуже смачне поєднання, я вже спробувала трішечки, ніжності, сиру, гарбуза і смаку. Просто дуже ніжний виходить пиріжок такий. Раджу всім приготувати отаку смакоту навіть на масляну чи на восьме березня. І некалорійний, і смачний, і корисний получається отакий десерт. Дякую за увагу, будь ласка, готуйте, підписуйтесь на канал і поставте, будь ласка, вподобайки, якщо сподобався.